Дуже добре, що ви написали, і, як так би сказати, що я зловив ваш коментар. Розкажіть, будь ласка, от у вас 1200 версія, чоловік, от скрін, писав, що в нього дана станція не працює в режимі безперебійника. Дельта друга натомість працює. Скажіть, будь ласка, як у вас дана станція себе поводить? Це перше. Друге, яке у вас стоїть програмне оновлення? Я розумію, що також приходить є додаток і можна оновлюватися. От, і третє питання. А що це за такий холодильник, що ваша станція на 2 доби вистачає холодильника? В мене вже наразі Дельта третя, так само 1024 Вт на годину, КПД самої станції 93%, на секундочку, найвищий показник. І в мене до 2 суток, сутки 100%, я думаю, десь так, можливо, я не хочу брехати, орієнтовно, можливо, годин там 15-16 буде, там плюс-мінус. Бо в мене холодильник в роботі споживає в середньому це так 100-110 Вт. От будемо від цього орієнтуватися. Тобто працює, не працює, десь так, да, годин 12-15. Як ви виходите, що це у вас за чудо такий холодильник? Напишіть, можливо, людям буде корисно. Можливо, ви користуєтеся автохолодильником також на теперішній час, я думаю, досить непогана штука, в кого він є. Можна як морозилку використовувати, просто продукти зберігати водіїв, я думаю, багатенько має таких бути речей. Тому напишіть, мені цікаво за безперебійник, як станція поводить, от ваша, тому що інші люди досить часто питають за Fossibot. От ми будемо якраз підносити цю спільноту також. От, і яке у вас стоїть програмне оновлення, можливо, це з чимось пов'язано, можливо, десь якийсь брак, можливо, ви знаєте, який час спрацювання переключення вашої станції, тому що от я знаю, у мене River був 3 Pro там 30 мілісекунд, в Дельті 3 зараз 10 мілісекунд. Мені цікаво, можливо, ви знаєте. Тому дякую і я буду чекати від вас відповіді.